Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Розглянемо погоду на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Практично ми сьогодні завершуємо розглядати погодні тенденції. Кожен місяць ми вже з вами бачимо і знаємо, що цікаве буде в місяці, і залишається дванадцятий місяць, і зараз ми це розберемо, цю пита-, це питання, цю тему. Дивіться, дуже цікава ситуація. Сонце буде в знаці Стрілець з першого по двадцяте, а потім перейде в знак Козоріг. Марс у Стрільці до п'ятнадцятого і теж потім перейде в знак Козоріг. Венера в Стрільці до двадцять четвертого і знову перехід в Козоріг. Зверніть увагу на Козоріг, коли він починає працювати. Далі Меркурій в Скорпіоні до дванадцятого, а потім теж перехід в знак Стрілець. Юпітер ретроградний, але в знаці води. Сатурн рухається прямо, без будь-яких зупинок і повернень, ніякої ретроградності нема, і тому Сатурн тут дуже сильний, і він буде знаходитися в знаці стихії води, в рибах. Нептун до, до десятого тільки ретроградний і теж іде в рибах, в знаці риби. І до десятого ретроградний, а після десятого вже риби будуть добре працювати. Стихія води буде добре працювати. Уран в знаці Тільця, але ретроградний. Водолій у нас буде якраз у Водолії знаходиться Плутон, а це знак стихії повітря. Трошечки вітру буде. Чорний місяць в Скорпіоні до двадцятого, а потім перейде в знак Стрілець, білий місяць в знаці Лева. А тепер я вам говорила, зверніть увагу на Козоріг. Так, і Уран в Тільці – це теж холод, але Козоріг – це справжня вже зима. А ці планети, які в нас будуть в знаці стихії води, Юпітер, Сатурн і Нептун, будуть створювати умови для того, щоб формувалися добрі опади. Тому можна сказати, що перша половина грудня буде теплою, а друга половина грудня якраз уже розпочнеться тенденція початку справжньої зими. Козоріг саме несе таку погоду. І мороз – це знак стихії землі, і сам Козоріг дає і мороз, і тим більше планети допоможуть йому саме Юпітер, Сатурн і Нептун ще й вкрити землю опадами. Це може якраз бути сніг. Дуже гарний період, саме дійсно справжня зима в останньому кварталі дві тисячі, грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дуже цікава історія, і це дуже важливо нам знати, розуміти, тому що ми повинні підготуватися, буде дуже теплий грудень, перша половина. І це стосується посадок, посівів, дуже важливо це знати для того, щоб не спішити. Але знову ж таки, змінилися магнітні полюси, решітка магнітна, і зараз вже видно по вашим повідомленням, що дуже змінюється погода в окремих регіонах, там, де магнітний полюс змінив свій, своє місце, ось там дуже цікаві зараз тенденції проходять, але ми будемо про це говорити в наступних відео, коли будемо аналізувати весь рік. А зараз ми відповіли на питання грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, теми погоди в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви просили, давайте помісячно, ми це зробили. Отож, ви бачите тенденції погодні, бачите, які у нас будуть працювати стихії. Практично будуть в грудні стихії вогню та стихії води. Це перша половина, а друга половина – стихія землі. І трохи буде допомагати цій стихії, стихія води, стихія землі і водолій – це вітер невеличкий. Тобто будуть і завірюхи, тому що Плутон за це відповідає, Козоріг теж відповідає добряче за холод і за зиму. І опади будуть в достатній кількості. Отож, знаючи цю тенденцію, цю особливість, ми можемо підготуватися до наступного року. Що ж, на цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє відео. Бажаємо вам гарної погоди. Гарної погоди біля вашого будинку, там, де ви живете, і обов'язково дуже гарної погоди, благодатної погоди у вашому будинку, в вашій оселі і в ваших сім'ях, в ваших родинах, щоб завжди була гарна така приємна погода і гарні були у вас відносини в сім'ї, в родині з близькими та рідними. На цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє відео. На все добре. Бувайте всі здорові! Гарної погоди вам!